Вітаю, 5 хвилин на головне в етері Першого Подільського. Сполучені Штати Америки повідомляють про прогрес у мирних переговорах щодо України. Хмельницькі поліцейські затримали грабіжника, який вкрав телефон в 11-річного хлопчика. СБУ передала до суду справу коригувальника ФСБ з Хмельницького. Про це та інше далі. Сьогодні посеред дня лунали вибухи у Дніпрі. За інформацією повітряних сил, місто перебувало під ворожою атакою безпілотників. ЗМІ також повідомляють про влучання у багатоквартирний житловий будинок. За попередньою інформацією, є постраждалі. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф заявив, що переговори щодо миру в Україні суттєво просунулися. Він зазначив, що спочатку виникали непорозуміння між сторонами, проте зараз процес наближається до завершення. Віткофф виступив на українському сніданку в Давосі та повідомив, що сьогодні відбудеться черговий візит до Москви. Напередодні він зустрівся з українською делегацією на чолі із Кирилом Будановим та Рустамом Умєровим, відзначивши їх як сильну команду перемовників. За словами спецпредставника, сторони обговорили ключові питання та вже близькі до їхнього вирішення. Після завершення війни Сполучені Штати Америки планують скасувати мита на українські товари та сприяти перенесенню промислових потужностей до України. Тим часом у ДСНС розповіли про наслідки ворожого обстрілу у Кривому Розі. Постраждали четверо людей, серед них одна дитина. Під обстріл потрапив двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Пошкоджені також і сусідні будівлі та інфраструктура. Місцева влада організувала евакуацію мешканців, які перебували поруч із зоною ураження. На місці працюють усі екстрені служби – рятувальники, медики та поліція. Триває обстеження прилеглих територій, ліквідація наслідків вибуху та надання необхідної допомоги мешканцям. У скорботі Берездівська громада. Сьогодні, 22 січня, в останню земну дорогу провели захисника Максима Ігоровича Лінкевича. Чоловік загинув, виконуючи військовий обов'язок під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини. Світла пам'ять полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. 20 січня близько 11 ранку у Хмельницькому зловмисник вирвав із рук хлопчика смартфон на зупинці громадського транспорту і утік. Поліцейські переглянули відео із камер спостереження, опитали свідків та наступного дня затримали 18-річного хмельничанина в одному із сіл Теофіпольської громади, де він переховувався. Викрадений телефон вилучили. Слідчі оголосили йому про підозру та наразі вирішують питання запобіжного заходу.
Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо 42-річного мешканця Хмельницького, який працював на ФСБ, збираючи координати місцевих військових об'єктів і оборонних заводів для організації атак ворога дронами та ракетами. Зловмисник отримав завдання через телеграм-канали. Під час побутових розмов випитував потрібну інформацію у знайомих, а потім робив фото об'єктів і позначав їхні координати на Google-картах. Агента затримали на гарячому, коли він намагався зняти відео біля потенційної цілі. Під час обшуку вилучили у нього смартфон із доказами роботи на ворога. Обвинувальний акт уже передано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. За позовом Кам'янець-Подільської окружної прокуратури постачальник електроенергії поверне до місцевого бюджету декілька мільйонів гривень. У 2021 році комунальне підприємство міськради уклало договір на 21 мільйон 100 тисяч гривень. Але додаткові угоди без підстав збільшили вартість електроенергії на 94% і одночасно зменшили її обсяг. Через це з бюджету зайво перерахували 3 мільйони 100 тисяч гривень. Прокуратура звернулася до суду із вимогою визнати додаткові угоди недійсними та стягнути надмірно сплачені кошти. Господарський суд Хмельницької області задовільнив позов у 2025 році, а апеляцію постачальника відхилили. Рішення суду вже набрало законної сили і кошти будуть повернуті громаді. Через низьку температуру соціальні працівники Хмельницького центру підтримки населення посилили патрулювання вулиці, автовокзалів та залізничного вокзалу. Мета рейдів – запобігти переохолодженню та запропонувати безпритульним тимчасовий притулок. Мешканців закликають допомагати, пропонувати гарячий напій, інформувати про пункт обігріву, який знаходиться за адресою вулиця Житецького, 22, або викликати швидку чи поліцію у разі небезпеки. Будьмо добрішими один до одного, дбаймо про людей та тварин, які цього потребують, адже небайдужість рятує світ. До зустрічі у наступному випуску.